Преосвящений Владико, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Господь Ісус любить бути дуже чіткий і конкретний. І тоді, коли учні підходять з оцим запитанням, хто більший у Царстві Небесному, ми дуже розуміємо оцю чисто людську логіку, бо ми також можемо так на Бога дивитися з таким думанням, хто і як взагалі війде до того Царства Божого, і яка буде відповідна градація? Хто там більше доброго на землі зробив, має бути десь, не знаю, ближче, відчувати себе у Божому Царстві краще, як той інший, котрий розкаявся перед смертю. Але Ісус Христос, щоб пояснити, що Божа логіка зовсім інакша, Він робить гарний експеримент, дорогі брати і сестри, котрий ми можемо теж вдома зробити. Маючи дітей, онуків, сьогодні добре на них приглянутися. Може, маленьких братів, сестер. Бо що є дитина, дорогі брати і сестри, для нас? Ми коли чуємо, що будьте як діти, Ісус Христос не раз говорить, і сьогодні каже, що якщо ви не навернетеся, не станете, то ми завжди собі думаємо про що? Про дитячу простоту, про довірливість дитячу. І ми думаємо, що християнин має бути такий. Звичайно, це правда. Але сьогодні подивімося не із свого боку, а з боку Небесного Отця. Буде дуже легко тим, які є батьками, татом чи мамою, бо саме так Бог дивиться на тебе, як ти дивишся на свою дитину. І коли ми дивимося на дитину, про що ми в першу чергу думаємо? Що оце нове життя, воно вартує мого життя. Воно вартує всіх моїх життєвих сил. Думаю, ви помічали, дорогі брати і сестри, що ми найкращі стаємо тоді, коли когось любимо. І от особливо це стосується дітей. Бо коли маєш дитину, ти все даш дитині, себе обмежиш і будеш в першу чергу думати, що зараз потрібно там моїй дитині буде, не знаю, через рік пізніше, бо за це маю старатися.
Коли ми когось любимо, то тоді ми якнайкраще проявляємо себе. Тоді ми якнайкраще живемо також як християни. І от дуже важливо нам собі це пригадувати, що Ісус Христос просить нас бути дітьми, тому що каже, я так на тебе дивлюся, як на дитину. Я живу для тебе. Мало того, Ісус Христос каже, я вмираю для тебе. Я хочу вмерти для тебе. Чому? Бо диявол би хотів, щоб ти життя не мав. Бо дивіться, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє нам має помогти ще раз і ще раз утвердити у собі правильний образ Бога. Бо, на жаль, ми дуже часто думаємо собі про Бога як про якесь там понадприроднє єство, котре розпоряджається моїм життям. Не раз собі говоримо цю фразу «так йому Бог судив». Буде лиш так, як Бог дасть і тому подібне. Але ми знаємо, як Бог дає. Ісус Христос нам про то говорить. Не обманюймо себе, Бог нам не записує наше життя, як воно має складатися. Як діє Боже провидіння? Ну так, як ми діємо щодо своїх дітей. Так, як ми відносимося до них. Оце є Бог християнства. Хто із нас, батьків, може чогось поганого бажати, чи хто із нас хотів би маніпулювати життям своїх дітей? Це щось, що не можемо співставляти із правдивим батьківством. Це означає тиранство, не знаю, ще який епітет підібрати, але це зовсім не батьківство. Батьківство – це віддати найкраще, постаратися для того, щоб моя дитина жила добре, щоб моя дитина була щаслива. Не забуваємо собі, що Господь уклав у наші серця ці батьківські почуття тому, бо сам їх має, сам до нас так відноситься. І дуже важливо це, дорогі брати і сестри, тому що дуже часто і християни навіть винуваті у тому, що багато людей не приходять до Бога. Ми, християни, в тому винуваті, тому що маємо спотворений образ Бога часто, і той образ спотворений передаємо другим. Диявол є той, котрий хотів би нашим життям розпоряджатися. Каже Ісус Христос, горе світові від спокус. Тобто горе світові, бо диявол від нього відстати не хоче.
Він би хотів нами розпоряджатись, так як хоче. Тому дуже важливо, вибачте, що скажу таку фразу, але щоб ми не мали образ Бога диявольський. Бо Бог нами не маніпулює, не розпоряджається, але всього себе віддає. Це наш Бог християнський. А якраз все інше робить диявол, тобто хотів би постійно вмішуватися в твоє життя. Хотів би, щоб ти сьогодні, завтра поступав саме так, як він собі планує, так, як він хоче, переслідуючи, власне, свої цілі. Бо він є той, котрий Ісус Христос каже, він брехун від самого початку. І дуже важливо нам відрізняти собі одне від друге. Бог постійно нас веде як свою дитину. Не раз це важко нам у це вірити, дорогі брати і сестри, але можемо собі спокійно сказати, якщо ми віруємо в Бога інакшого, то краще в того Бога не вірити. Бо можна вірити у Бога лише у того, котрий є якнайкращим твоїм батьком, котрий не хоче для тебе смерти. І якраз тому приймає смерть, щоби дати тобі життя вічне, котрий не хоче розбитих сімей, котрий не хоче сліз дітей, матерів, дружин і так далі. Це є Бог, котрий разом із тобою через це проходить, щоби дати тобі спасіння і щоби смерть була знищена як останній ворог. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоби ми справді не спотворювали свою духовну свідомість. Придивляємося сьогодні до своїх дітей і пам'ятаємо, що саме так сьогодні Бог на мене дивиться. Саме тому Він прийшов, щоби спасти те, що загинуло, а не щось навпаки. Слава Ісусу Христу!